Україна і Австралія співпрацюватимуть в енергетиці. Про це домовилися президент України та прем'єр Австралії. У цій країні Петро Порошенко з державним візитом. Із головою тамтешнього уряду Тоні Ебботом обговорили використання австралійського урану для вітчизняних АЕС, а також постачання вугілля в Україну, повідомляє прес-служба президента. Петро Порошенко подякував за сто мільйонів доларів допомоги, яку Канберра планує надати Києву через ем ве еф, і за підтримку українського війська.
Ми домовилися розпочати співпрацю в енергетичній сфері. Проаналізуємо зараз можливість використання австралійського урану для наших атомних електростанцій. Прем'єр-міністр дав відповідне доручення для опрацювання постачання австралійського вугілля напряму, без будь-яких посередників, напряму від австралійської найбільшої видобувної вугільної компанії до е, компанії державної, яка зміцнить енергетичну незалежність нашої держави. Ми проговорили е, про участь Австралії в донорській конференції в Брюсселі на початку наступного року. І я запросив прем'єр-міністра Ентоні Еббота для відвідання України і відкриття в лютому посольства Австралії в Києві.
We are contributing about a hundred million dollars to the I M F support for Ukraine.
Ми жертвуємо близько ста мільйонів доларів в ем ве еф для допомоги Україні. Нещодавно ми надали українській армії нелетальну зброю вартістю два мільйони доларів і починаємо втілювати програму розвитку, в межах якої Австралія допомагатиме українській владі провадити економічні та інші зміни.
Uh, we have uh, recently delivered, uh, or are in the process of delivering about two million dollars uh, worth of uh, non-lethal assistance to the Ukrainian military, and uh, we are beginning a capacity.
Ну а в кафедральному соборі святих Петра і Павла у Мельбурні Петро Порошенко разом з Тоні Ебботом помолилися за загиблих у катастрофі літака малайзійських авіаліній. Згадали і про полеглих героїв Небесної Сотні та воїнів, які поклали життя на Донбасі. Біля собору гостя зустрічала українська громада Австралії. Президент подякував діаспорянам за увагу до батьківщини.